Третій день нашої великої подорожі, і ми вирушаємо сьогодні в Анталію на ювелірку.
С той стороны дороги, то есть с левой стороны. Протяженность 520 километров.
Таврійські гори.
И на этой территории живут 2,5
Дійсно нас зустріли і все розказали, що можна купити, обміняти, поміряти. Ну і ми, як справжні дівчинки, намірялися. Султаніт міняє свій колір в залежності від освітлення. Має 5 кольорів. Зараз, бачите, зелений.
Есть такая вот 250.
Тут фіолетовий. Взяли такі самі сережки, але срібні.